Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хотілося б також обговорити і паралельну тему, яка відбувається, це зернова угода. Незабаром мають відбутися перемовини Путіна та Ердогана у Туреччині, де вони якраз це обговорюватимуть, так заявляв Ердоган. Ну, і на вашу думку, чи вдасться переконати Путіна повернутися до угоди? І якщо ні, то взагалі чи угода можлива без Росії? Тому що зараз ми маємо на цьому тижні приклад як мінімум трьох кораблів, які проігнорували залякування Москви. І от сьогодні також новини про успішне влучання по одному з бойових кораблів РФ. Тобто Україна якби нарощує свою присутність у морі. Чи достатньо цього, на вашу думку?
Поки що ні, але якщо винести російський флот з Чорного моря, тоді так, угода можлива без їхньої участі. Інша справа просто, що за цей час, скільки це займе часу, не зрозуміло, що станеться за цей час, теж не зрозуміло. Ну, тому що, в принципі, вони б'ють по нашій портовій інфраструктурі, і це теж, ну, відповідно, знижує наші можливості експортувати, ну, на експорт морем. І тому я думаю, що перший сценарій, і Туреччина буде намагатися робити все, щоб всі повернулися до зернової угоди, ну, без особливих втрат. Ну, тому що вони розуміють, що якщо, в принципі, Росія, наприклад, критично завдасть критичної шкоди нашій портовій інфраструктурі, ми не зможемо експортувати зерно. Відповідно, для нас, ну, буде втрачена і сенс повертатися до цієї угоди. Тоді, наприклад, ми почнемо бити по їхніх портах в Чорному морі. Відповідно, торгівля в Чорному морі, вона просто зупиниться. Це буде дуже сильним ударом по Туреччині, яка від цієї торгівлі залежить. І я думаю, тому я думаю, розмова буде йти саме про це. Мовляв, давайте от зараз, найближчим часом повертатися до зернової угоди. Я думаю, що Туреччина, скоріш за все, буде намагатися лобіювати питання розширення або учасників зернової угоди, або, ну, зміна параметрів угоди. Я думаю, що це означає в тому числі спробу вмовити країни Заходу піти на поступки в санкціях для того, щоб Росія повернулася. Бо росіяни дали зрозуміти, що вони не повернуться до зернової угоди, якщо не буде саме от послаблення певних санкцій. І от зараз цей компроміс будуть намагатися шукати. Ну, от треба подивитись, чим завершиться зустріч Путіна і Ердогана, я не знаю. Тобто це от велике питання, наскільки вдасться домовитися. Якщо ні, ну, значить ніякої зернової угоди не буде.
Як правило, для перемовин з Росією треба виступати з позиції сили, тобто зараз Захід колективний, там, плюс Туреччина і Україна, вона не є в цьому, не виступає з позиції сили.
Ні, якраз зараз те, що відбувається, це, ну, відсутність переговорів, і всі, по суті, йдуть в ескалацію. Ну, вони б'ють по портах, ми б'ємо по ним, якби по їхньому флоту. Тут це ескалація, це якраз питання силова ескалація. Я не бачу, чесно кажучи, яким чином вона може призвести до повернення до зернової угоди. Тобто я думаю, що навпаки, силова ескалація призведе до того, що зернова угода в якийсь момент перестане бути актуальною. Або через втрату портових потужностей, або через радикалізацію позицій обох країн в результаті цього протистояння на морі, ну або в результаті якихось інших подій, не знаю. Тобто я поки що бачу, що силова ескалація, вона, ну, не створює підґрунтя для переговорів, хоча об'єктивно зернова угода, ну, вона вигідна всім. Ну, чисто якщо економічно дивитися, вона дійсно всім вигідна, і росіянам в тому числі, щоб вони там не казали про те, що якесь зерно кудись не доїхало, це абсолютна маніпуляція. Вона була їм вигідна, тому що вони могли експортувати добрива, в тому числі і свою сільгоспродукцію, і вони за це отримували мільярди доларів. Тому просто тут же ж питання, це абсолютно політичне питання, яке пов'язано з тим, як повернутися до угоди, не втративши обличчя. Ну, нікому. Це стосується і нас, і росіян, якби і Туреччину, і Захід, які є гарантами теж цієї угоди, бо в них інструменти управління санкціями і так далі. Тобто тут от велике питання щодо цього. Я думаю, що базово всі будуть намагатися, в тому числі і Туреччина, і всі країни глобального півдня, робити все, щоб до угоди повернулися з мінімальними втратами. І вони, я так розумію, вони готові на компроміс. Тобто вони вважають, що якщо для цього потрібно послаблення санкцій, нехай так буде. І тут ми з ними трошки відрізняємося, бо Україна проти цього виступає.